Наша поїздка почнеться з того, що поїзд двісті п'ятдесят п'ять запізнюється на скільки?
На одну годину орієнтовано.
Да, орієнтовно на одну годину. Йдемо ми по другий чай, по другу, по другий Irish віскі.
Irish whisky.
І так починаємо наш маршрут до озера Несамовите. Олешка, як ти предвкушення?
Фух, з Богом.
Да, трошки запізнилися на дві години на вокзал, потім ще мужичок нас трошки шукав.
Їбав.
Нормально, нормально.
Готові.
Олешка, як твій підйомчик?
Сім кілометрів до Несамовитого.
Підйомчик, чікс, чікс.
Та хуйня, блядь. Бригадний по сходах крутіше.
Да?
Да.
Так, база Заросляк. Нічого, нормально. І так, більша половина маршруту вже у нас до Несамовитого пройдена. Олешка, ваші враження?
Да? Я дуже вражений краєвидами, цією природою. Чесно. Хочеться жити.
А не виживати, да.
Іноді.
І хочеться йти, більше йти, йти і ще раз йти. Так, все. Ще трошки залишилося і будемо відпочивати. Але те, що нам треба зайти туди наверх, трошки лякає. І так, ми зайшли до Несамовитого і зараз будемо підніматися далі на гору Шпиці. Олешка в повній екіпіровці, ми вже пообідали.
Пообідали шістнадцята десять на годину. Все, повна екіпіровка, стартуємо.
Вже з маленькими сумочками. Несамовите. Що, йдемо?
Що, з Богом.
Все, пішли.
дванадцять штук палат. Наш.
Плюс один.
А?
Плюс одна палатка.
Ну.
І так, і так, дуже сильний вітер, ми підбираємося до гори Гутин, Томнатик. Олешка, я завжди на нормальному позитиві, репортаж з Карпат.
Золото!
Ой, яка пісня.
Що? Ми на початку підкорення гори Бербене... О, яке Бербенескул. Це озеро Бербенескул. А в нас Гутин Томатик на шляху. Побачимо, обіцяють сімсот метрів за п'ятнадцять хвилин. Час піджимає, гора крута, задишка присутствує, друге дихання в наявності, будемо бачити. Як Настрій.
Я, в мене чудовий, я собі йду гуляю, на відміну від декого. Йду, ну, п'ятнадцять минут. Скорость не важно, важно качество. Подъем.
Головне його наявність.
Перший Олеговий двохтисячник є. Mission complete.
Що, скільки ти мене ждав, минут двадцять?
<laughs> Ні-ні, чуть менше.
Сука, щур, за, зашуршав так быстро. Тільки пилюка після нього. І того стартували ми в двадцять другій минуті. сімнадцять тридцять дев'ять. сімнадцять минут добиралися. Ну не напизділи, при тому.
сімнадцять, бач? Надурили, надурили трошки.
Це при тому, що да. При тому, що Іван за тринадцять зашуршав, то я думаю нормально. І того перша галочка, Гутен Томнатик. Ну, не рахуючи несамовито.
І так, на другий двохтисячник на сьогодні гора Говерла, дві тисячі один метр. Олег вже підкорив другий двохтисячник, вітає.
Я вас вітаю.
Бачимо Говерлу далеко. Повертаємося назад, у нас наш базовий лагер.
Можна сказати, перший день закінчено. Вертаємося до вечері. Іван позакляє йому соняшником.
Да. Він, він думає, що ми вже вертаємося, а в нас ще одна ціль на сьогодні. Я йому просто про це не говорив. Хай збереже свої нерви. Так, вечеря біля озера Несамовите. Сьогодні їмо грибний супчик з білого грибочка боровичків.
І п'ємо стопочку, бо хто не курить і не п'є, той здоровенький помре.
Да.
Давай.
Опа. Знову мого гірка їсиш. Ну ти йолки-палки, ти одного з'їв, вже другого починаєш.
Вони твої не державні.
Угу, все, я понял. Як тобі супчик?
Охуєнний. Охуєнний просто супчик. Назбирали, блядь, білих грибочків. Небагато, але.
Це просто мистецтво. Це треба попробувати самому. Єбануть, сюди прийти і попробувати цей супчик. Блядь. Рекомендую. Тільки супчик пробувати, піздувати туди.
Як тобі сьогодні, як тобі сьогоднішній день? Як тобі сьогоднішній день, розкажи.
<clears throat> Як мені сьогоднішній день? Початок був дуже бодренький. Дуже бодренький.
Поки за шлагбаум зайшли, ну понятно.
Да, да, поки за шлагбаум зайшли. А потім, а потім, ну.
Не без проблем, але дошли сюди. Запинками, передишками, але дошли і на шпиці, дошли і на ребра, дошли і на гутен
Морген.
токмак. Ток...
Guten Morgen.
Гутен томейтес. <coughs> Коротше, побули на двох двохтисячниках, ну... Я, я довольний, я довольний. Не знаю, що мене жде завтра, післязавтра, може, блядь, я не вернусь додому, може мене тут і оставлять, на, вмирать. Але
Іван, чай будеш зараз рвати?
я поділать. Ну там якраз ось те не бачу.
Я там вже брав його.
Блядь, дай на я ж те познімаю.
Добре, кінець, кінець. Все, кінець першого дня. Зустрінемося зранку. Ну що, ранок другого дня, Олешка, як тобі спалось?
Ой, нормально. Твердувато, але дуже-дуже тепло. Спальник офігенний.
А це я просто хорошо попукав.
Ну, ха-ха. Вітерець був перемінний вночі. То так шуршало добре. То був штіль. Зараз, як чуєте, вітерця немає, так що е, через палатку бачу, сонечко подимається, погодка має бути офігенна.
Да. Що, дивимося, що там зверху. Hello. Піднялись ми на перемичку вже.
Да, але,
Поснідали.
але впереді ще дві більші гори, два і більших підйома. Попереду ще Говерла. Фух. Перший день мені дався, дався. Доволі непросто. Побачимо, що буде третій і другий. Іван казав, що на третьому йому тяжко. Що буде мені, я вже не знаю.
Ну, спочатку тільки.
Да. Так що, малишка, сонце. Якщо я тут остануся, два двохтисячника я присвячую тобі всі.
<laughs> Бачимо вже третього.
Іван, прикладеш мене камнями. Десь тут.
Добре, добре. Щоб єноти не порозтягували.
Що, блядь?
І так ми вже біля підніжжя Говерли. Видно її вершину, видно Олежика. Робимо собі борщ е, з індичкою і квасолею. Сало, помідорчики, ковбаска, все.
Поляна накрита.
Будемо обідати. То ти настроївся підніматися чи ні?
Бачимо.
Побачимо, що зараз поїмо, там подивимося.
Зараз я стопочку бахну, де буде видно.
Так, говорив, говорив Олежика все-таки йти на Говерлу. Погодився якось він на, на цю авантюру.
Нагадайте мені ще раз, щоб я на всяку хуйню від Івана не погоджувався.
Так. Каже, краще в годину поспати, ніж туди йти. Ну, але сон не вважається. Сон для слабаків, а тим більше для залізничників. Залізничники не сплять. Все, йдемо наверх.
Особливо після стопочки.
О, я бачу на Говерлі. Вот это да. Не пройшло півгодини. Ти піднявся нарешті, да?
Не знаю, яка в людей мотивація. Може через те, що тут піздець як красиво. Може через те, що ми зараз вип'ємо пивка, не знаю. Але ми дійшли. Я твердів, поки дійшов. Що, Іван Батькович?
Гото, готовий йти далі.
Ви знімаєте, да? Покорили ми Говерлу. Їбать, це було тяжко, це було довго. Іван зайшов за двадцять дві хвилини п'ятдесят п'ять секунд. Я зайшов за, за сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Як вам таке?
Рахував, рахував знизу. Рахував.
Іван, блядь, чуть там, блядь, не задубів, змерз.
Поки чекав, ну.
Камера включилась чи що?
Підходимо, да, ми до підніжжя Петроса. От вона. Олежка просто в шоці. Да?
Що, що ти кажеш?
Кажу, підходимо до підніжжя Петроса, розкажи свій коментар.
Що вам сказати? Я вам все з детальними емоціями розкажу завтра. Як проснуся, буду зайобаний, а мені ще три кілометри до верху пиздувати. От крутий сімдесят, ну, шістдесят п'ять сімдесят градусний підйом. Побачите зараз той Петрос.
І так, е- <clears throat> поки, е- поки Олег пішов за дровами, щоб розпалити кострика, у нас тут такі пару грибочків невеличких. Ну, чи як невеличких, таких більш-менш. Будемо сьогодні їсти білі гриби біля підніжжя Петроса і палити костер. Так, вечір третього дня, вечеряємо. Жарені білі грибочки, креветка, гречушкін.
Зустрінемося зранку. Так, ранок третього дня. Олешка вговорив мене на Петрос не йти.
Ну, на, нахуя нам, блядь, три кілометри вгору йти, якщо можна двадцять піти в обход. Я кажу, Іван, ідемо, блядь, пивка поп'ємо. Він, блядь, нехуй делать. Зараз в обход їбанем двадцять кілометрів себе.
дев'ятнадцять там пише, а не, а не двадцять.
Ну, там хуй знає куди пише, ми зараз.
<laughs> дев'ятнадцять кілометрів.
Равлики, равлики будуть под пивко.
Снідаємо і стартуємо.
Мівіна грибна.
Да, мівіна грибна, а в нас ще є такі грибочки натуральні. І так, ми обходимо Петрос. Олешка вже десь спереду. У мене коліно перемотане.
У мене коліно перемотане.
Ну,
Нашли мотоцикла безхозного.
да.
Вон, побачили Петрос з всіх сторін. Дивимося на Говерлу, краєвиди просто шикарні. Все в жиру, блядь.
Так, ми біля притулку. Притуляємося.
Притуляємося.
Обійшли Петрос. Ще нам йти і йти сьогодні.
Старичок, не хочеш свинини наїбнуть?
Ні, я свинини не хочу.
Хочеш.
Ні, свинини я не хочу.
Ти ще просто це не знаєш, а ти хочеш.
Ні, ні, ні. Дякую.
Presto che non resisto, Italo disco.
Водні процедури.
Не, не знаю, чим то його уїбать. Пляшкою, блядь, чи тапочком, а? Що, що ви скажете, любі глядачі?
Ти, головне, за милом не нагинайся. Буде все добре. Так, сьогодні не знімали відео, то що, то, що я потягнув так ногу, що я ледве хожу. Я не знаю, як мені взагалі спуститися на низ. Одне тільки мене е, радує, що там знизу буде відпочинок, що ми зможемо реально вже все, це все закінчиться. І ми будемо з самого низу. А тут ми бачимо вид на сироварню. І отакі краєвиди. Ще поки що з висоти, останні. Завтра вже на самий низ.
І так, ранок четвертого дня. Починаємо його з сніданку. У нас, е, у нас булгур, картопля і Олешка.
Добитчик. Обезпечуємо інваліда першої групи. Ох.
Ну, на що ти так називаєш ветеранів Карпат?
Ай, понятно. Так, що ми будемо?
Новички розпускають крила.
Ну. А старички не попускають їх, що, що це таке? Сам це дозволив, так що що ж не хотів. Ремонт кепки в побутових умовах.
Зато український варіант. Хопа, і лісочок. Наш поводир, як в Фоллауті. Собака, біжиш з нами, да?
Ходи.
Побігли. Отак ми помінялися місцями. То Олег не міг мене догнати, то я вже не можу його догнати.
То я був замітований, тепер Іван забінтований.
Вже дві, вже дві перебінтовані. Вчора була тільки одна. Перевал.
Перекур.
Ще осталось зовсім трошки.
дев'ятсот метрів.
Собака з нами.
Вірний пес. Хтось іде. Там сам забор, ні?
Єсть, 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 єсть.
Ми добрались. Ми добралися. Фініш. Ми молодці. Іван, давай, давай п'ятюню, блядь.
п'ятдесят п'ять кілометрів, п'ятдесят п'ять кілометрів.
Лупанули.
Все, погнали.
П'ять днів. Ти бачиш, понесли.
Да. І так, кінець нашого маршруту. Все. Оце завершальне відео.
Равлики. Не варте воно тих грошей, не купляйте. Попробуйте один раз, варте. Саме головне, ти Певчанський зніме. Угу.